Навчатися у найкращих і бачити, чим живе прифронтове місто. Саме за цим до Дніпра приїжджають більшість туристів, кажуть фахівці. Не лякають їх і обстріли, ба більше, деякі хочуть залишитися тут жити. З ними і поспілкувалися наші журналісти. Детальніше про це у сюжеті Данила Приходька.
Це Гор Степанян, громадянин Грузії. Хлопець приїхав до Дніпра на початку повномасштабного вторгнення. Каже, обстрілів не боїться. Нині навчається в одному з вишів міста, вивчає менеджмент на першому курсі.
Я поступив сюди по рекомендації моїх знайомих, друзів, і тому що тут висококваліфіковані педагоги, викладачі.
Не лише заради навчання. Гор приїхав до Дніпра і будувати своє життя.
Ну, мені подобається ця країна, і я планую тут далі проживати і будувати свої подальші плани на життя.
Чому туристи обирають саме Дніпро?
Була така відповідь, що вони хочуть побачити, як саме працює, чим саме живе прифронтове місто. Ми побачили досить велику зацікавленість.
З яких країн до Дніпра приїжджають найчастіше? Запитуємо у фахівців.
Це і Італія, і Америка, і Польща, Іспанія. З Іспанії, мабуть, так. З Іспанії, так, було досить багато туристів.
Це студенти з африканських країн, арабських країн, і для яких, ну, іноді доволі складно отримати візу в європейську країну з першого разу.
Дніпро та область у лідерах за сплатою туристичного збору. Ми замикаємо п'ятірку після столиці, а також Львівської, Закарпатської та Івано-Франківської областей. До бюджету наших громад надійшло понад 5 мільйонів гривень. Такі останні дані за півріччя 2023 року. Данил Приходько, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».